Житловий масив в селі ТЕРЕБЛЯ відвідав голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль, аби подивитися, наскільки ці будівлі готові для заселення. Комплекс ввели в експлуатацію у дві тисячі тринадцятому році. Його збудували для мешканців Солотвина Тячівського району, де є загроза карстових проваль. Однак заселятися у новобудови люди не поспішають. Майже усі прибудинкові території заросли бур'яном. З усіх будинків, що є у цьому житловому комплексі, ознака того, що тут мешкають люди, є лише тут. Однак і там немає нікого вдома. Загалом тут звели сто шістнадцять квартир у восьми багатоквартирних будинках та сімнадцять індивідуальних будівель. На території містечка навчально-виховний комплекс, та поки тут працює тільки школа, де навчаються двісті п'ятдесят шість дітей, із них лише п'ять із Солотвина. Садок запрацює лише після того, як в Тереблю переселяться солотвинці.
Жителям Солотвина віддають згідно площі, яка у них була там, що проживали, пропонується, пропонується тут така сама площа. Ну, що до відселення є певні проблеми, около тридцять п'ять-сорок е, сімей взяли ключі від квартир, періодично навідуються, в даний час проживають одинадцять сімей.
Наразі у новому мікрорайоні села ТЕРЕБЛЯ є проблеми з постачанням питної води та водовідведенням. Проте усі недоліки тут обіцяють усунути вже за кілька днів.
Проводяться робота, на протязі десяти днів буде повністю з резервом завезена вода, підведена вода. Також будується через пару днів, буде закінчення тут дорога, яка з'єднує ще одна дорога з населеним пунктом, щоб ближче учням, вчителям добиратися до даної школи.
Житлові площі пустувати не мають, каже керівник краю. Тож на спільній нараді із очільниками Тячівського району вирішили встановити конкретні терміни для солотвинців, коли вони остаточно повинні визначитися зі своїм рішенням.
Є варіант поселитися, бо будівлі в хорошому стані ще сьогодні. І якщо ми е, в короткий термін не заселимо це містечко, то ми будемо мати, е, буде руйнування цих будівель. Ви бачили самі, садочок, потужний, гарний садочок, його треба заповнювати. Тому ми визначили термін до п'ятнадцятого грудня. Ми повинні вийти з рішенням. Або ми заселяємо людей, або люди дають згоду, або дають відмову.
Загалом вартість нового Тереблянського мікрорайону становить понад сто мільйонів гривень. Це містечко розраховане на сто тридцять сімей з аварійної зони Солотвина.